Сьогодні ми поговоримо про пожежонебезпечні речовини та матеріали, а також нагадаємо правила пожежної безпеки. Життя людини без вогню було б неможливим. Але коли порушують правила поводження з вогнем, може виникнути пожежа. Пожежа – це неконтрольований процес горіння, коли полум'я охоплює і знищує все, що може горіти. Вогонь завдає значних матеріальних втрат, знищує природні ресурси, загрожує здоров'ю й життю людей, може суттєво погіршити стан навколишнього середовища. Для виникнення горіння необхідні певні умови – джерело запалювання, повітря, горючі матеріали. Такі умови називають трикутником вогню. Предмети й речовини поділяють на горючі і негорючі. Горючі предмети речовини поділяють на легкозаймисті і важкозаймисті. Негорючі речовини – це ті речовини, що під дією вогню або високої температури не горять, не тліють і не обвуглюються. Це може бути каміння, залізо, глина. Горючі речовини – це речовини, які підтримують горіння, бо активно горять. Легкозаймисті речовини спалахують навіть від незначного нагрівання, невеликого джерела вогню. Це різні види палива, фарби, лаки, спирт. Важкозаймисті речовини загораються тільки від джерела сильного вогню, наприклад, кам'яне вугілля. Причиною пожежі в оселі може бути необережне поводження з вогнем, бенгальськими вогнями, феєрверками, порушення правил безпеки під час користування побутовими електричними або газовими приладами, порушення правил зберігання і використання горючих і легкозаймистих речовин. Розрізняють три стадії розвитку пожежі. Початкова стадія – це загорання. Триває від п'яти до тридцяти хвилин. Відносно низька температура і незначна швидкість поширення вогню. Вогонь досить легко загасити. Основна стадія – стійке або розвинуте горіння. Горіння підсилюється і прискорюється, підвищується температура полум'я, збільшується факел полум'я і площа поширення вогню. Загасити пожежу дуже важко. Кінцева стадія – це згасання пожежі. Завершується горіння, поступово знижується температура. Вогонь згасає, коли догоряють горючі речовини. Пожежу легше попередити, ніж загасити. Для цього у повсякденному житті необхідно суворо додержуватися правил пожежної безпеки. Не можна гратися із сірниками, запальничками. Треба стежити, щоб цього не робили друзі та молодші діти. Додержуватися правил пожежної безпеки під час користування бенгальськими вогнями.
Не нагрівати на вогні банки з-під фарб, аерозольні балончики, невідомі предмети. Завжди вимикати телевізор після перегляду телепередач. Не залишати без нагляду електронагрівальні прилади. Додержуватися правил користування газовою плитою, користуватися нею тільки під наглядом дорослих. Отже, переважна більшість пожеж виникає безпосередньо з вини людства. Тому дотримуйтесь правил пожежної безпеки, бережіть себе та своїх близьких.